Я живу тут із першого подиху, відпечаталась в серці прописка, лиш невтомно всміхаюсь від подиву. Мій Херсон, моя рідна колиска, а ти кличеш мене тими стежками, що у снах знов приходять мені. Обіймай мене ніжно олешками, світи сонцем у гопрах всі дні. Заколисуй мене лепетихою через річку у рідне село. Поведи мене стежкою тихою, де дитинство казкове пройшло. Клич у гості мене Воронцовкою, кавунами дивуй увесь вік. Бериславом мани Каховкою, і на море вези нас усі. Омивай Арабатською стрілкою, клич лимани свої острови.
Херсон — це вільне місто, вільні люди. Херсон, Херсон — це Україна. Навики.
Херсон дарує очі розмай, красивий рідний край, батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів.
Херсон. Моя домівка.
Херсон – це найсмачніші фрукти. Все.
Батьківщина кавунів, сонце моє та ланів. Бігай ти скоріш вогонь, вирушай хочеш Херсон.
Спасибі вам, герої, за відвагу, за те, що ви ціною власних мук чудово наше місто відстояли і вберегли до нових перемог.
Вітаю тебе, мій любий Херсон, за мужність твою і відвагу, за силу твою і незламність твою, за те, що нас всіх згуртувало.
Відпечаталась в серці прописка, лиш невтомно всміхаюсь від подиву. Краю мій, моя рідна колиска.